Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки. А також знову згадаємо парні приголосні. Але для початку зробимо дихальні вправи. Пригадай, вдихаємо носиком, наче вдихаємо аромат чарівної квітки. Видихаємо ротиком, наче здуваємо невидимі пір'їнки. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Чудово! Давай пригадаємо, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Приголосні звуки поділяються на м'які, як мочалочка чи губочка, позначаються двома рисками, та тверді, які ми позначаємо однією рискою. Приголосні звуки також поділяються на дзвінкі, які ми з вами будемо позначати дзвіночком, та глухі. Ось така позначка буде нам підказкою. Отже, приголосні звуки поділяються на дзвінкі та глухі. Давайте розбиратися детальніше. Запам'ятай, будь ласка, дзвінкі приголосні звуки утворюються за допомогою голосу та шуму. Запам'ятай, глухі приголосні звуки утворюються за допомогою тільки шуму. Під час вимовляння глухих звуків голосу не чутно. Приголосні, які вимовляються з участю голосу і шуму, тобто дзвінко, називають дзвінкими приголосними. До дзвінких приголосних належать. Повторимо і назвемо дзвінкі приголосні звуки разом. В, Л, М, Н, Й, Р, Б, Д, З, Ж, Дж, Дз, Г, Ґ.
А ось приголосні, які вимовляються тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. До них належать такі приголосні. Назвемо глухі приголосні разом. П, Т, С, Ш, Щ, Ц, Ч, Х, К, Ф. Деякі дзвінкі й глухі приголосні звуки утворюють пари. Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, К. Промовляються вони однаково, тільки дзвінки ми промовляємо з більшою силою голосу. Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць, Г, Х, Г, К. І наше перше завдання. Прочитай та закінчи чистомовку. Чітко вимовляй приголосні звуки в кінці складів та слів. На місце пропусків встав потрібні буквосполучення. Почнемо. Уб, уб, уб. На узліссі росте дуб. Молодці. Уб, уб, уб. На узліссі росте дуб. Давай визначимо останній звук в слові Б. Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Абсолютно правильно. Уп, уп, уп. Вже зварила мама суп. Чудово. Останній звук в слові суп. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Іб, іб, іб. На столі духмяний хліб. Молодці. Повторимо. Іб, іб, іб. На столі духмяний хліб. Останній звук в слові хліб. Дзвінкий чи глухий? Б. Дзвінкий. Молодці.
Іп, іп, іп. На городі росте кріп. Давай повторимо разом ще раз. Іп, іп, іп. На городі росте кріп. Звук П в слові кріп. Глухий чи дзвінкий? Глухий. Ос, ос, ос. Купили кокос. Правильно. Ос, ос, ос. Купили кокос. Звук С глухий чи дзвінкий? Глухий. І давай ще разочок. Оз, оз, оз. Сильний мороз. Молодці. Повторимо чистомовочку. Оз, оз, оз. Сильний мороз. Звук З дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Молодці. А зараз приготуємо ручку та зошит, адже нас чекає письмове завдання. Та для початку перед письмовим завданням обов'язково зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Ну що ж, відкриємо зошит. Від останньої написаної роботи пропустимо один порожній рядочок, а на наступному посередині запишемо число 18 жовтня. Далі на наступному рядочку ми напишемо «Класна робота». Постав відео на паузу, красиво, охайно напиши в зошиті число та класна робота, а потім повертайся до мене, і ми продовжимо працювати. Прослухай завдання. Прочитай пари звуків. Правильно їх вимовляй. Дзвінкі приголосні вимовляй дзвінко, а глухі приголосні глухо. Запиши пари приголосних в зошит. Тож розпочнемо. Перша пара приголосних. Ж, Ш. Молодець. Запишемо її одразу в зошит. На наступному рядочку почнемо писати з великої літери. Дзвінкий Ж та глухий Ш. Я нагадую, щоб все встигати, коли ти пишеш, став відео на паузу, а допишеш – продовжуй перегляд. Домовились? Утворимо наступну пару звуків. З, С. Дзвінкий З, глухий С. Запишемо їх також. Наступна пара звуків. Дзвінкий Б, глухий П. Б, П. І їх ми теж запишемо в зошит. І остання пара звуків. Д, Т. Д. Це у нас звук дзвінкий, а Т глухий. Абсолютно правильно. Їх також записуємо. Д, Т. Після Т ставимо крапочку.
А тепер нас чекає ще одне письмове завдання. З'єднаємо однакові фігури і прочитаємо пари слів, які утворились, та запишемо ці пари слів в зошит. Розпочнемо з фігурки круг. Знайдемо зелений круг в нижньому рядочку. Поєднаємо їх. Прочитай пари слів. Суп, дуб. Чудово. Тепер знайдемо пару ось цій фігурі. Нижня. Поєднаємо. Прочитаємо пару слів. Плід, плід. Не забувай чітко вимовляти дзвінки приголосні. Наступна фігура – овал. Де він внизу у нас? Ось він. Поєднаємо. Прочитаємо пари слів. Віз, ніс. І остання фігурка – це червоний прямокутник. Одразу поєднуємо. Читаємо пару слів. Ніж, ківш. Відмінно. Все зробили. Козачок нам показує, що ви молодці. Можемо записувати пари слів в зошит. Тож на новому рядочку після класної роботи запишемо. Суп, дуб. В кінці запису я обов'язково позначаю приголосні, парні приголосні, глухий П та дзвінкий Б. Потім я запишу пару слів плід, плід. В кінці обов'язково позначу глухий Т та дзвінкий Д. Віз, ніс. Обов'язково підкреслимо дзвінкий З, глухий С. І нарешті я запишу ніж, ківш. І обов'язково підкреслю дзвінкий Ж та глухий Ш. Таким чином я запишу слова і підкреслю всі парні звуки, дзвінки та глухі, які в них зустрічаються. А ти зараз став відео на паузу, запиши в зошит, підкреслі парні приголосні. Коли роботу буде виконано, повертайся до перегляду.
Підіб'ємо підсумок уроку. Приголосні, які вимовляються з участю голосу та шуму, тобто дзвінко, називаються дзвінкими. Тож швидко і якісно ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку, пригадали приголосні звуки, глухі та дзвінкі звуки. Я вам дякую, гарна робота! І до наступних зустрічей!